Огляд каміна і плити. Сьогодні вже фактично місяць і 10 днів іде робота календарних. От уже портал для каміна підріс. Ось так виглядає. Тут вже виставлений в рівень для того, щоб робити тут перемичку. Перемичка склеєна, ось там стоїть на вулиці, але її треба підрізати. Ось так вона має підрізатися, тому що тут топка трошки виступає і треба, відповідно, підрізати. От почав майстер різати, але чомусь виключили світло сьогодні, тому якби він не закінчив різ. З цієї сторони теж він вже підійшов до того ж самого рівня. От, тут заклав утеплювач, там теж на стіні, ось там закладений. Також вже тут дверцята є. Тут дверцята є, з'явилася передня стінка, якої не було минулого разу. Також тут уже сітка нанесена на газоблок. І тут, от, я думаю, що знизу ще немає плити, закрито. Отака якби робота відбулася. Так що низ уже, можна сказати, потроху-потроху вимальовується. Це від входу в будинок ось з цієї сторони. Тут буде камін і там буде у нас ще плита.